У рамках проекту «Перший крок для переходу на використання відновних джерел енергії» у місті Нововолинську розпочався підготовчий процес для проведення повного енергоаудиту школи номер сім з метою встановлення ефективності використання паливно-енергетичних ресурсів і вироблення економічно обґрунтованих заходів щодо зниження витрат на енергозабезпечення. Всього на території України із понад тридцяти поданих заявок було відібрано вісім проєктів-переможців, серед яких і проєкт від нашого міста. Загальна сума коштів, передбачена для цих міст у формі гранту від Європейського Союзу, становить шість мільйонів євро, з яких на Нововолинськ припадає понад мільйон. Загальний бюджет проекту становить майже мільйон триста тисяч євро. Окрім коштів Європейського Союзу, для його реалізації будуть залучені кошти міського бюджету. Це перший успіх нашого міста в залученні такого обсягу коштів. Головна мета проекту – підвищити енергетичну безпеку міста Нововолинська. Даний проект здійснюється Нововолинською міською радою спільно з управлінням економічної політики та інвестицій і Українською некомерційною енергетичною агенцією.
В нашому місті продовжується реалізація проекту «Перший крок на використання відновних джерел енергії». В минулому році ми майже в повному обсязі виконали роботи по співфінансуванню даного проекту. Виконувались роботи по реконструкції теплопостачання Південно-Східного району міста Нововолинська, на що було використано більше ніж п'ять з половиною мільйонів гривень. Виконавчий комітет Нововолинської міської ради очікує на другий транш від Європейського Союзу на фінансування даного проекту відповідно до підписаних угод. Частина цих коштів, згідно проекту, передбачена на термомодернізацію загальноосвітньої школи номер сім. І на сьогоднішній день вже почалися підготовчі роботи для проведення енергоаудиту в даному навчальному закладі.
Я як директор школи великі надії покладаю на цей проект, тому що при будівництві школи на питання енергозбереження, термоізоляції мало зверталось уваги. О, та й за час, коли існує школа, і вікна, і двері вже прийшли в непригодність, потребують заміни, потребує модернізація і система опалення, о, і утеплення фасаду теж, тому це зараз дуже актуально. О, це призведе до економії і батьківських коштів, до економії і бюджетних коштів на енергоносії. Ну, але в першу чергу це дасть змогу створити комфортні умови для навчання учнів. Це саме головне на даний час.
У дві тисячі шістнадцятому році в місті відбуватиметься ряд заходів у рамках проєкту «Перший крок у переході на відновлення джерел енергії в місті Нововолинську», серед яких термомодернізація школи номер сім.
Вже півтора роки назад, коли ми писали цей проект, ми відібрали дану школу, тому що там саме більше споживання енергоносіїв, тобто найбільше використання тепла і найбільший ефект, який можна в рамках термомодернізації досягти, це саме в сьомій школі, тому що там є найбільший потенціал до енергозбереження. І для того, щоб правильно здійснити термомодернізацію і комплексно підійти до цього рішення, нам потрібно бачити повністю картину, яка є на даний момент, і для того, щоб знати, що конкретно потрібно міняти, які заходи впроваджувати, для цього е, уже в цьому місяці е, і в наступному буде проводитися в сьомій школі енергоаудит. Що він нам дасть? Ми зможемо побачити, які витрати є на даний момент, де найбільше є втрати тепла, втрати енергії, і що конкретно потрібно зробити для того, щоб досягти максимального результату за ті кошти, які будуть спрямовані на термомодернізацію. Енергоаудит буде приблизно йти місяць-півтора, і вже, я думаю, у квітні місяці ми зможемо приступити до того, щоб виготовляти проєктно-кошторисну документацію, щоб вже за літо провести повністю термомодернізацію у школі номер сім.